Так, у нас сьогодні двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року на автодорозі між населеним пунктами Овідіополь та Калаглія виявлений автомобіль Daewoo Nubira, на бампері якого є е, сліди крові. Н- Нікого в автомобілі немає. Зараз будемо викликати поліцію. двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року на автошляху Т шістнадцять двадцять п'ять на території Овідіопольської селищної територіальної громади трапилась дорожньо-транспортна пригода, у результаті якої постраждала людина.
Подушка безпеки в крові. Особисті речі в автомобілі. Його рюкзак. Бачиш, там на передньому сидінні?
Водій автомобіля Daewoo Nubira, рухаючись по автодорозі Т шістнадцять двадцять п'ять з боку населеного пункту Калаглія у напрямку населеного пункту Овідіополь, при вході у поворот не впорався з керуванням, виїхав за межі полоси руху та опинився у кюветі. На момент нашої присутності нікого з учасників автопригоди на місці не було. На місці є сліди крові як зовні автомобіля, так і всередині. За попередньою інформацією, поліціянти вже склали матеріали по факту Д Т П, а постраждалий водій доставлений до лікарні. Автомобіль відразу не вдалося евакуювати з причини складності самих робіт. На місце викликані спеціалісти для проведення відповідних робіт. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива точка орг.